Я хочу щиро вірити, що сьогодні, ну, хоч якоюсь мірою справедливість переможе. Хоч якоюсь мірою. Тому що я щиро вважаю, і, чесно кажучи, всі це бачать, що всі справи проти Червінського є сфальсифікованими. Ми всі розуміємо, чому це відбувається. Ми всі розуміємо. Але, ви знаєте, давайте думати про майбутнє нашої країни. В нас є жорсткий ворог. Це Кремль, Путін, це країна-агресор. І для того, щоб здолати цього надзвичайно жорсткого, надзвичайно могутнього ворога, нам потрібна тотальна єдність всередині країни. Ми готові до цієї єдності. Ми робимо все для того, щоб тримати цю єдність зі Збройними силами України, з волонтерами, з українськими людьми звичайними, які і зупинили 24-го в 22-му році ворога разом з нашими воїнами. І з боку влади, на жаль, ми бажання тримати цю єдність не бачимо взагалі. В них в голові вибори, якась політика, замість того, щоб гуртуватися. І сьогодні всі сили, всі наші спроможності, всі наші ресурси спрямовувати тільки на одне – на перемогу. Бо для перемоги потрібно, щоб були реальні кроки, а не записані відеокліпи з тим, як вони збираються рухатись до цієї перемоги. Що стосується сьогоднішнього засідання, я про це сказав і під час свого виступу, і повторю зараз. Народні депутати з «Європейської солідарності» не просто готові брати Романа Червінського на поруки. Ми щиро віримо, що тут має бути тільки один висновок суду – виправдальний вирок. Тому що, ще раз, справи сфальсифіковані. Було цікаве питання, чи проживають люди в Україні, да, народні депутати. Звичайно, ми проживаємо, ми тут знаходимося, і на відміну від значної частини правоохоронних органів, «Європейська солідарність» в повному складі залишилася тут і 24 лютого 22 року. Ми організовували батальйони, озброювали їх, ми виставляли блокпости, ми постійно знаходилися в місті разом з іншими народними депутатами нашої фракції. І ви знаєте, от коли <laughs> задають питання прокурори, в мене одне питання: а де ти був 24 лютого? От одне питання. Я був в Києві зі зброєю в руках. Де вони були, я не знаю. Другий момент, ви знаєте, от дуже цікаве. Такі люди, як Червінський, мають сьогодні знаходитися на фронті і мають допомагати і наближувати нашу перемогу з їх знаннями, з їх досвідом, з їх професійними якостями. Замість того, щоб займатися оцією ахінеєю, яку ініціювала влада. От уявіть собі, якби не була внесена Петром Порошенком застава за генерала Марченка. От просто уявіть собі. І ця людина б не мала змоги приїхати в Миколаїв і організувати оборону в лічені години. А ми всі знаємо, що росіяни вже майже зайшли, а точніше зайшли в місто Миколаїв. Уявіть собі це.
Уявіть багато інших випадків, коли саме з точки зору не влади, скажу так, да, були рішення, були кроки, які рятували ситуацію. Тому, завершуючи, скажу так, я щиро вважаю, що ця справа є сфальсифікованою, не тільки ця.